Уже хочется весны, но видите, такая погода, что надо теплее одеваться сейчас.
А скажіть, будь ласка, а зараз ви святкуєте тиждень масляної, ласуєте млинцями?
Не, вчера ел маму. Е- Ел вчера блинчики, понравились тоже. Ну, не, не святкую. Скоро ж пост будет, все будут святкувати, я не буду. Честно говоря.
Ясно. То домашніх своїх не просите готувати вам млинці?
Не-не-не-не. Не. Домашнее не, не прошу.
Чи проводжаєте ви зиму?
Наверно, весну жду <chuckles> больше, чем провожаю зиму.
А святкуєте тиждень масляної, готуєте млинці своїм домашнім?
Н- Ні, ні.
А чому?
Ну, незрозумілі традиції, я так вважаю. Я не знаю, звідки вони пішли, і святкую те, що розумію.
Ну, це язичницькі традиції, бо ось перехід весни, зустріч.
Да, да.
Не визнаєте це.
М-м.
А як ви думаєте, взагалі обряди по- е, потрібні для того, щоб зустрічати весну, чи проводжати зиму, чи будь-як до будь-якого іншої пори?
Це, наверно, настрій потрібний хороший, <chuckles> і весна приходить, а не от того, чи соблюдать обряди, чи не соблюдать.
А у вас вже є перечуття тепла, перечуття весни, пташок?
Було до сьогоднішнього ранку, поки сніг не випав. Так.
Зараз триває тиждень масляної і готують усі млинці, і таким чином проводжають зиму, зустрічають весну.
Добре, я скажу. Е, Я таким чином не проважаю землю, бо стільки масляна, це е, має корні поклоніння Богу Сонця. Через то це круг масляця. А я християнка, я не можу поклонятися Богу Сонця. Я поклоняюсь Господу Ісусу Христу. Тому ні.
Ви святкуєте християнські свята?
Так, всі християнські.
Так, проводжаю.
Тиждень масляної святкуєте? Якщо святкуєте, то як?
Ні, не святкую, все, ну, працюю, нема коли.
І млинців не готуєте навіть.
Ні, млинці будуть в суботу. Так що,
Ви б- запросите всіх своїх рідних і будете їх частувати?
ну, думаю, так, з сім'єю зберемося.
А поділіться, будь ласка, рецептом якимось. Може, ви якісь такі незвичайні млинці готуєте?
Я не кулінар, ні, звичайні, абсолютно звичайні. Класичний рецепт мами. Тобто, ну, нічого такого.
А начинку?
Єдине, що потрібно побільше варення. Малинового, полуничного, ну, щоб були смачні.
Печемо млинці.
Е, Багато печете?
Багато печемо на родину.
А з чим печете?
М, Ну, як завжди, там е, з варенням, хто з чим полюбляє.
А як домашні вам дуже дякують за такі добреники?
Ну, а вже ж балую їх млинцями.
А ви взагалі от стараєтесь пекти е, млинці е, б- відповідно до е, свята Масляної, чи е, загалом ви її повсякдень робите?
Ну, буває, що і повсякдень. Коли бажання виникає поїсти смачненьких млинців, обов'язково печу.
А на вашу думку, от такі подібні обряди, вони потрібні?
Дуже. Це наші українські обряди, вони повинні бути, і я вважаю, що це правильно, коли люди бережуть свої традиції, дотримуються їх.
Святкуємо.
А як?
Ну як, печемо млинці з, з якимись такими начинками.
Поділіться з нами якимось е, секретом чи рецептом.
Ну, любимо капусту, наприклад, тушену і гриби. Перекрутимо через м'ясорубку, прожариться перед цим все. А потім робимо таку заправку. З творогом дуже любимо. Більш такого я зараз не згадаю, не любимо з варенням <laughs> солодких. Отакі ми любимо тільки.
А що для вас взагалі свято Масляної?
Ну, це вже перед постом, наче це неділя прощення, треба всіх просити пробачення, кого обідав. І прощати тим, хто тебе просить пробачення.
Ну, цілий тиждень це триває, і всі печуть млинці.
Ну, в принципі, так.
Чи, чи е, є такі традиції у вашій родині чи у ваших друзів?
Ну, в принципі, так печем, звісно, млинці дуже різні. З ізюмом, з сиром. А так, в принципі, навіть не знаю, що й сказати.
Ну, я якось на вас повпливала, у вас буде тепер ініціатива і ідея от святкувати.
Думаю, да.
Любите млинці взагалі?
Есть. Чого ж не любить вкусно?